Добрий день, я Зозуліна Олександра Миколаївна, лікар-репродуктолог клініки професора Феськова. І сьогодні ми з вами поговоримо про інтимні стосунки під час проведення програми ЕКЗ. Спочатку давайте розділимо процес лікування на декілька етапів. На етапі планування програми ЕКЗ інтимні стосунки не протипоказані. Але якщо жінка вживає антибактеріальні препарати, призначені лікарем, в такому випадку треба застосовувати засоби контрацепції. Наступний етап – це етап стимуляції яєчників. Перші п'ять днів стимуляції овуляції інтимні стосунки ще можливі за умови відсутності неприємних відчуттів у жінки. В подальші дні стимуляції механічний вплив може давати не тільки відчуття дискомфорту, а й виявитися небезпечним для здоров'я жінки. Небезпека зберігається і після пункції фолікулів яєчників, тому від інтимних стосунків треба відмовитися на два-три тижні. Якщо у вас планується проведення кріопротокола, то під час нього немає жодних протипоказів до інтимних стосунків. Після ембріотрансфера більшість жінок відмовляється від інтимних стосунків за рахунок страху втратити вагітність. Але якщо немає кров'янистих виділень, тонуса матки, больових відчуттів, то доказових протипоказів щодо інтимних стосунків немає. Тому прислуховуйтесь до свого тіла та рекомендацій вашого репродуктолога.